Привіт, малята! Давайте привітаємось із м'ячиком. Весело по м'ячику стукає малюк, ніжно його гладе та бере до рук. Мене звуть Таня, а тебе? Чудово! Малята, я знаю, що ви дуже любите гратись, тому підготувала для вас дуже цікаву гру, яка допоможе розвинути дрібну моторику рук, а ще закріпити знання про кольори. Та спочатку давайте потренуємо наші пальчики. Повторюйте за мною. Маю 10 пальців я. Всі вони немов сім'я. Разом ліплять і малюють. Все навкруг вони майструють. Ось такі ось молодці, гарні пальчики мої. Чудово, молодці! Для гри нам знадобиться ємність для піску. Я обрала коробку з-під взуття, пензлик, пісок, маленькі іграшки та камінці та заздалегідь вирізані та приклеєні різні предмети. В мене, наприклад, метелик, квітка, сонечко та коло. Пісок потрібно висипати у коробку, так, щоб їх не було видно. За допомогою пензлика запропонуйте дитині відшукати. Пензликом, немов замітаючи. Ось так щось знайшли. Що це? Метелик. Якого він кольору? Так, він синього кольору. Шукаємо наступну фігурку. І це сонечко. Якого кольору сонечко? Жовтого, вірно. Продовжуємо шукати. Ой, щось знайшли. Квіточку знайшли. Якого кольору квіточка? Червоного, молодці.
Що ми знайшли, дітки? Це коло зеленого кольору. Молодці! Така гра захопить малюка на довгий час. Пропоную зіграти ще в одну гру. Для цього потрібно додати пісочку та заздалегідь сховати дрібні іграшки у пісок, так, щоб їх не було видно. Також камінці. Та запропонувати дитині вести розкопки. Ось так щось знайшли. Хто тут сховався? Давайте подивимось. Ось він, морський котик. Що знайшла ще? Як цікаво, хто це сховався у піску? Це черепашка. Граючи у такі ігри, ви не тільки весело проведете час, а ще й посприяєте розвитку вашого малюка. Малята, щось ми засиділись, пропоную вам порухатись. Ну що, почнемо? Повторюйте за мною. Хлопчики і дівчата стрибають, як зайчата, високо, низенько, гучно і тихенько, а потім присідають і себе обіймають. Молодці, малята! Ми з вами дуже весело пограли, і я впевнена, що ваші рученята стали більш вправними. До нових зустрічей! Бувайте!